Доброго дня, любі діти! Вітаю вас на нашому музичному занятті. Перед тим, як ми будемо співати, хочу вам запропонувати зробити невеличку мовленево ритмічну розминку. Приготували ручки, приготували голос разом зі мною. Крапля раз, крапля два, краплю ловить дітвора. Тихо дощик накрапає, тихо пісеньку співає. Раптом дощик став гучніше і закапав веселіше. Кап, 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 кап. Слива, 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 слива лє, як із відра. Слива, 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 досить просить дітвора. Ось і сонечко зійшло, а і веселощі нам принесло. А, гарно було, так? Молодці. Ви були уважні, розминка наша була про крапельки. Розминка, в якій крапельки спочатку падали повільно, ми з вами плескали, потім прискорено, ми з вами плескали частіше, а потім зовсім швидко ми з вами плескали голосно, швидко, а потім злива ми плескали по коліночкам, а потім ми сказали досить, просить дітвора. І сонечко зійшло, і веселощі принесло. Не просто так ми з вами робили цю розминочку. Це вам для того, щоб підготуватися до пісеньки, яку ми сьогодні з вами проспіваємо. Пісенька називається «Про сині крапельки». Так, так. Отже, з крапельками погралися, розминочку зробили. Не просто так, саме цією розминочкою я хотіла вас підготувати до пісеньки, яку ми сьогодні з вами будемо співати. Пісенька про крапельки синього кольору. Звісно, коли ж малюємо ми з вами водичку, то зафарбовуємо або блакитним, або синім кольором. Якщо ми з вами подивимося навкруги, в природі так багато всього того, що має синій колір. Тож пропоную до вашої уваги пісеньку, яка допоможе нам зрозуміти, що ж навкруги нас ще є синього кольору. Приготуйте вушка і послухайте. Синій струмок дзюркотить у долині, пісню співає Він синій ожині, в синьому небі сонечко сяє і рідну землю теплом зігріває. Синя барва незвичайна, незамінна для усіх. Є у ній краплинки моря і дітей веселий сміх. Ти художнику цю барву на палітрі відшукай, пензлик умочи швиденько, малювати починай. Ну що ж, пісеньку я вам проспівала. Ви, звісно, були уважні. Що ж там такого синього було? Звісно, спочатку струмочок синього кольору, потім ожина, це така ягідка. Потім синє море, так, воно теж синього кольору. Дитячий сміх, дітки, художник, композитор та поет Наталя Рубальська, яка написала цю пісеньку, вона порівнює дитячий сміх з синім кольором. Це чудово. Тож наступного разу, коли вам буде весело і ви будете сміятися, знайте, навкруги летять бризки синього кольору, крапельки вашого сміху. Це чудово. А також пропонувалось в нашій картині художнику скоріше взяти палітру, пензлик. Ви всі, звісно, знаєте, що це таке. Та скоріше малювати картину. Тож, мої любі дітки, пісеньку співаємо, настрій зберігаємо. Коли гарний настрій, тоді хочеться імпровізувати, малювати, танцювати, співати, створювати все те прекрасне, що нас оточує навкруги. А на сьогодні молодці, до побачення, до зустрічі! Відпочивайте!